Всім привіт! З вами канал Космос. У тисяча шістсот десятому році видатний вчений Галілео Галілей крізь свій перший вдосконалений телескоп спостерігав Сатурн. По два боки диска планети він помітив дивні об'єкти і сприйняв їх за супутники Сатурна. Але вже через півстоліття Крістіан Гюйгенс описав дивний об'єкт як диск, що оточує планету. Зараз нам відомо, що такі диски є не тільки у Сатурна, але й в інших планетах. Звідси виникає просте питання – чому їх немає навколо Землі? Давайте розберемось у цьому разом. Відповідно до найбільш популярної та загальноприйнятої гіпотези формування місяця, чотири з половиною мільярди років тому планета Тея, зійшовши через невідомі фактори з точки Лагранжа Ель чотири орбіти Землі, зіткнулася із протоземлею. Зіткнення спричинило викид на орбіту Землі велику кількість матерії, яка й утворила кільце, що зрештою через гравітацію злилося і утворило місяць. Але цього б не сталося, якби це кільце уламків утворилося на межі Роша. Тоді Земля, можливо, і до сьогодні мала б замість свого самотнього супутника великі кільця. Межа Роша – це мінімальна відстань від планети, на якій може існувати її супутник. При цьому на нього будуть діяти надто слабкі припливні сили, і вони не зможуть зруйнувати його. Це означає, що якщо б наш місяць мав занадто близьку орбіту до Землі, то гравітаційний вплив планети просто розірвав би його на шматки. А якщо на такій відстані знаходилося б кільце, то воно в принципі не змогло б сформувати супутник. Зараз нам відомо, що всі планети-гіганти мають навколо себе кільця. У деяких планетах вони неймовірно великі і одразу помітні, а в деяких майже невидимі, і про їх існування ми дізналися лише нещодавно. Так, наприклад, кільця Юпітера були відкриті тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році космічним апаратом Вояджер один, а більш детально вони були досліджені аж в дев'яностих роках, а нещодавно їх сфотографував і космічний телескоп Джеймс Веб. Звідси випливає ще одне просте питання: чому навколо планет гігантів є кільця, а навколо планет земної групи їх нема? Спершу потрібно сказати, що вчені цілком не впевнені в тому, звідки взагалі взялися кільця у планет гігантів. Тут є дві версії. Перша каже, що всі кільця у Сатурна та інших планетах-гігантах – це залишковий матеріал від протопланетного диска, з якого формувалися планети. Навіть якщо це так, то планети земної групи не мають кілець через те, що велику частину залишкового матеріалу від протопланетного диска забрали собі планети-гіганти. Тому їм цього вистачило для формування своїх кілець. Також, згідно іншої теорії, кільця можуть утворитися навколо планети, коли, як ми вже згадували, інший небесний об'єкт – комета, астероїд, супутник – потрапить на межу Роша. В даному випадку кільця могли з'являтись у всіх планетах земної групи, але з часом зникати. Якщо б навколо Землі утворилися кільця, допустимо, після гравітаційного руйнування великої комети на межі Роша, то ці кільця доволі швидко б зникли, розсіявшись по орбіті Землі.
Брили льоду, які в більшості і формують кільця Сатурна, на орбіті Землі просто перетворилися в пару через те, що Земля знаходиться набагато ближче до Сонця, ніж Сатурн. Технічно, кільця Сатурна також постійно випаровуються під дією сонячного світла, але через віддаленість від Сонця там це відбувається досить повільно. Проте, згідно розрахунків, через кілька сотень мільйонів років кільця Сатурна також мають зникнути. Таким чином, кільця можуть сформуватися у будь-яких планетах земної групи, але проіснувати довго вони навряд чи зможуть. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не переходьте за межу Роша. Слава Україні!